Виконуємо номер один крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання, помножимо, виконаємо рівносильні перетворення, помножимо одночлен на многочлен і одночлен на многочлен. чотири ікс множимо на два ікс буде вісім ікс у квадраті. чотири ікс множимо на мінус сім буде мінус двадцять вісім ікс. три ікс множимо на п'ять буде додати п'ятнадцять ікс. І три ікс множимо на мінус два ікс буде мінус шість ікс у квадраті. Праву частину переписали. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. Знаки доданків при перенесенні змінюємо на протилежні. І тепер зводимо подібні доданки. вісім ікс квадрат мінус шість ікс квадрат – це буде два ікс квадрат, і мінус два ікс квадрат – це буде нуль. Мінус двадцять вісім ікс додати п'ятнадцять ікс маємо мінус тринадцять ікс. І це дорівнює тридцять дев'ять. І тепер поділимо на тринадцять. Отримаємо мінус три. Записуємо відповідь. Мінус три. Номер один крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та один крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано.